Добре, пара за парою. Голубка ззаді голуба. І заскакує на голуба. На каркноші називається. От так, так. Котрий не годен, того голубка бере. Добре, є. Так, підкидаємо, підкидаємо три рази. От, два, ледь не загубив. Добре, пішли пара за парою. Чуть-чуть ширше коло зробіть, пара за парою, чуть-чуть ширше коло. І пішли по колу, пішли по колу. Голуб, що є? Бракований чи що? Котрий не бере, той бракований, не семаківський, значить. Пішли скоріше, що є з вами? Голуби, тепер з голубками присіли, присіли з голубками. І пішли на присидячи. Так, добре, пара за парою. Пара за парою. Так, добре. Тепер голуби. Приводимо сюди газдиню, а голубки газду. Шукаємо газдиню і газду. А во газдиню. Тепер голубки підкидаємо газду три рази, а голуби газдиню. Давайте, беріть. Газда легонький, можеш підкидати. Лиш не пускайте. Так, добре. Ставимо на місце. Так, добре, пара за парою, газда з газдинею. Газда, ходіть до мене. До мене, до мене, дивіться що. Тако йдете, приносите нам таріль і макогін. Добре? І таріль порожній. Добре? Давайте. Так, пішли пара за парою. Голуб ззаді голубки, голуб ззаді голубки. Так, пішли, пішли по колу. Ловимо голубку за талію, за талію ловимо голубку. І робимо масаж, робимо масаж. Активніше, активніше, голуби, робимо масаж. Так, тепер руки чуть-чуть вище, чуть-чуть вище, але нижче плеч. І робимо активно, голуби. Так, добре. Тепер голубка бере попереднього голуба за талію, попереднього голуба за талію. І робимо вужче коло, вужче коло робимо. Так, взяли, взяли попереднього, отак. Вужче коло, ні, поїзда не робимо, йдемо по колу, суцільне коло. Суцільне коло. Зараз будемо робити, робимо суцільне коло, суцільне коло робимо. Отак. Так, тепер голуб бере попереднього голуба за талію, попереднього голуба за талію.
Просто не буде. Ану, Віталій, музика, стоп, стоп. Стоп, ану, тихонько, не спішіть, не спішіть. Чуть-чуть, робимо чуть-чуть вужче коло, трошки ще вужче, ще вужче коло. Але стоїмо на місці, на місці. Стоп, на місці стоїмо. Так, зараз під музику. Починаємо з лівої ноги, але активно працюємо тазом, бедрами, активно працюємо бедрами. Поїхали! Так, добре, розібрали голуб з голубку і пішли по колу. По парах, пішли по парах. Так, добре, голуби всередину, всередину. Зловилися за руки, зловились за руки. Ширше коло трошки голуби зробили. Зловились за руки. Так, ну руки, голуби присіли, присіли. Голубка правою ногою переступає через руку голуба. Голубки виконуємо. Котра не виконує, та йде пити 100 грам зараз. Давай, всі переступили. Усі, усі, всі переступили. Є? Щось не бачу всі. Отак. І так. Тепер слухаємо. Голуби на присидячи. Куда, куда ногу назад, назад ногу, бо не буде голубки, назад ногу. Що є? Наталю, що є? Переступаємо. Хто там ще не переступив? Ану, переступаємо, отак. Переступаємо, так. Хто не переступив? Отак. Переступили. Всі переступили. Кому щось бракує, голубки, переступаємо, давай, переступаємо одну ногу. Всі? Пані, а вам одну ногу, що я сказав? Отак. І тепер голуби на присидячи, голуби стоячи, йдемо по колу, отак. У ліву сторону, в ліву сторону пішли. Голуби на присидячи, на присидячи. Отак йдемо. Так, тепер голуби. Три-чотири голуби встали. Є, добре, добре. А макогін є чи нема? Макогін. Добре. Так, добре. Підкидаємо три рази, три рази підкидаємо. Так, добре. Розібрали по парах. Пішли пара з парою. Пішли пара за парою. Так, добре. Тепер давайте так, голуби зліва, голуби справа від мене. Всі беруться, пішли. Дальше.
Дальше, слідуюча голубка, але дивись, на його не звали, ні. Слідуюча. Дальше. Ось це дає. Слідуюча, давай. Слідуюча. Так, добре, стоп, ставимо, ставимо голубок на місце. Ставимо голубок на місце. Так, голубки, вертаємося назад. Вертаємося назад. Так, голубки, голубки, давайте рахуємо. Голубки, рахуємо разом. Давайте. Два. Нижче, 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 нижче. Отак, отак у таріль падаєш, таріль ставиш. Давай, давай. У таріль. Біжи, біжи до голубки, біжи, біжи. У коліно цілуєш, коліно, сказав. У коліно цілуєш. Так, три, рахуємо, голубки, рахуємо. Давай скоріше, бо так заснеш, чоловіче. Біжи, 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 біжи. Пішов. О, раз, два, три. Голубки, підтримали, підтримали оплесками. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Біжи, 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 біжи до голубки, біжи до голубки, біжи, біжи, біжи до голубки. Так, раз, підтримали, підтримали. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Побіг, побіг до голубки, побіг, побіг. Добре, що стовп є. Так, є. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Біжи до голубки, біжи, біжи, біжи. Оп! Давай, давай, слідуючий голуб, пішов. Куди таріль? Віддай таріль, ходи сюди. Та там ти не будеш. Нема, два. Давай скоріше, ти заснеш, чоловіче. Три, чотири, п'ять. Зараз ще менше буде. Шість, сім, вісім, дев'ять. Давай, біжи, біжи, біжи до голубки, біжи до голубки, біжи. Давай, давай. Так, раз, два, три, Ай, біжи, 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 біжи до голубки. Як добре, що там сноп є. Так, два, три, чотири. Все, побіг, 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 побіг до голубки. Давай ще один.
Рахуємо, рахуємо.
Дівчата, рахуємо. Три.
Сім, сім, сім.
Сім. Вісім.
Дев'ять.
Дев'ять, 10. Побіг, побіг, біжи, біжи. Так, і пішли пара за парою. Оцей молодий голуб. Пішли пара за парою. Так, голуб присів, голуб присів. Голуб присів. Голубка кладе руку на голову голуба, на голову голуба. І пішли пара за парою. Отак голуби скачуть, голубки грають в баскетбол. Отак, отак. Так, добре, пішли пара за парою. Голуб взяв голубку на руки, голуб голубку бере на руки. І біжимо до котика паруватися.